Милості своїй в цей день дарував нам змогу бути в Домі Божому, щоб і нам прославити святе вічне ім'я нашого Господа, нашого Спасителя, Творця неба і землі, котрий створив людину по образу і по подобію своєму для слави своєї. І ось сьогодні ми зібралися для того, щоб нам прославити вічно нашого Бога, нашого Спасителя, котрий послав Сина Свого однородженого в цей світ гріховний за нас, грішних людей, щоб статися жертвою умилостивлення, щоб умилостивити лице вічного Бога, щоб і нас, грішних людей, простив, омивши кров'ю святою, очистив від нашого беззаконня і дарувати нам надію на вічність, на життя вічне, яке Він уготовив тим, котрі полюбили Його у своєму життю. І ось сьогодні ми зійшлися для того, щоб нам разом віддати поклін нашому Господу, щоб йому поклонитися в страсі Божому і прославити святе вічне ім'я Його за всі Його дари, за всі Його благословення, які Він посилає нам у нашому життю. Це вічна любов Божа, яка вилилась в Сині Божому для нас, людей. І ось, дорогі брати та сестри, сьогодні ми хочемо разом подякувати Господу за ту вічну любов Божу, тому що є за що дякувати нашого Господа, тому що Господь не оставляє нас, не лишає милості своїх, Він посилає ним, тобто нам кожного дня, як написано в Слові Божому, що милость Божа обновлюється кожний ранок над нами. Якщо б не милость Божа, ми б загинули у цьому світі, але Божа милость обновлюється над нами. І тому то є за що дякувати нашому Господу. Ми маємо все від нашого Господа. Господь не лишає нас милості своїх, посилає свої дари, свою заботу про нас, для того, щоб ми жили і дякували Господеві. І тому то у цей час ми будемо славити нашого Господа. Я читаю слова, де записано Апостол Павло в посланні до Коринфян, друге послання, із 14 вірша пише так: «Подяка Богові, котрий постійно дає нам перемогу в Христі і пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці. Бо ми Христові пахощі Богові в тих, що спасаються і гинуть. Для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворний на життя. І хто здатний до цього? Бо ми не пошкоджуємо Слова Божого, як багато хто, але проповідуємо щиро, як від Бога, перед Богом у Христі». Ось апостол Павло, котрий проповідував людям про спасіння в Христі Ісусі. І він казав, що дяка Богові, котрий постійно дає нам перемогу в Христі. Дорогі брати та сестри, дійсно, ми маємо перемогу в Христі Ісусі, котрий дає нам торжествувати у нашому життю, торжествувати над всяким гріхом і злом, тому що Господь дає нам цю перемогу. Ми є немощні, ми є безсильні, ми є люди грішні, але Господь, коли нас покликав на цю дорогу до життя вічного, Він дає нам перемогу в Христі Ісусі, щоб ми йшли і свідкували про вічне спасіння тим, котрі ще не знають, котрі не попробували, який є добрий наш Господь. Бо Він є добрий, Він є щедрий, котрий не жаліє своїх щедрот для тих, котрі люблять Його. І ось Господь через Слово Своє усіх людей закликає, щоб усі прийшли і мали спокій в Христі Ісусі, і щоб мали Його благословіння. І ще апостол Павло в посланні першому до Коринфян <clears throat> із 15 розділу 57 віршом говорить так: «Богові подяка, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отож, браття мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша немарна перед Господом».
Богові подяка, Йому єдиному, вічному Богу нашому, який все дає для нас, для того, щоб ми жили тут під Божим благословенням і мали надію на вічність, яку Господь відкрив через Сина Свого Ісуса Христа, відкривши цю дорогу до вічності, відкривши воскресіння, що всякий віруючий в Ісуса Христа має життя вічне. Це той віруючий, котрий прийняв Ісуса Христа своїм лічним Господом, як Спасителем, котрий відкрив двері серця свого і впустив Ісуса в серце своє, який поручив життя своє Ісусу, такий віруючий не загине, він матиме вічне життя. І ось, коли в день П'ятидесятниці апостол Петро проповідував людям, які зібралося дуже багато, і коли серце їх умилилось, вони сказали: «Що нам робити, щоб спастися?» Петро тоді сказав: «Покайтеся, і хай кожен із вас охреститься для прощення гріхів, і получите дар Святого Духа, бо вам належить це обітування, і дітям вашим, і всім, кого тільки покличе Господь Бог наш». Слава нашому Господу, що ми є покликані нашим Господом, ті далекі, через віки, але й сьогодні Божа сила, вона сильна спасати. Господь сьогодні кличе усіх до спасіння. Ісус Христос і сьогодні говорить слова: «Оце стою під дверима серця і стукаю, як хто почує голос мій, війду до нього і буду вечеряти з ним». О, прислухаймося до ніжного стуку нашого Спасителя, котрий стукає в серце наше. Він там хоче жити, Він хоче мати спокій в серці нашому, щоб і дійсно серце наше було віддано нашому Господу, щоб в ньому Ісус Христос мав місце жити, щоб і диявол не мав місця в нашому серці, щоб і в нашому серці не осталось і остаток злоби, навіть трошки злоби, щоб не оставалось, но щоб і повністю серце наше було віддане для нашого Господа. О, тоді Дух Святий наповнить, тоді дійсно радість спасіння буде совершенна у нашому життю. І тому то у цей день, як я вже говорив, ми зібралися, щоб нам прославити Господа, щоб нам принести Йому сердечну подяку, щоб нам поклонятися Йому. Написано в Євангелії Іоанна, В четвертому розділі, коли Ісус Христос говорив із самарянською жінкою, і вона питала його, що де поклонятися, наші батьки поклоняються на цій горі Харазім, а іудеї кажуть, що треба йти в Єрусалим. А Ісус каже такі слова: «Прийде час і настав уже, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині». Благословіння, щоб вічний Бог прибув своїм благословінням, щоб Ісус Христос прибув з нами, де Він сказав, що де вас буде зібрано в ім'я Моє, чи двох, чи трьох, і я там прибуду серед вас. І тому то ми будемо преклоняти коліна свої перед вічним Богом і просити Його благословіння і Його присутності у цьому собранні. Будемо молитися Богу нашому. Амінь.
Від земних марнот і всіх людських турбот. Є край, де вічно, вічно ясний день, де ллється звук пісень. Той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, щастя пожирай, де вічне світло дня. Де вічне щастя, щастя пожирай, де вічне світло дня. Там лиш любов свята царить і в них веселий життя так вічно, вічно весна, краса там неземна. Той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, щастя пожирай, де
Поклонятися в дусі та правді. Слава нашому Господу! Дорогі браті і сестри, що Він нас вибрав із цих тенет гріха. І Він нам відкрив наші очі сердечні, ми побачили світло, тобто правду Його в цій книзі, яку Він нам доручив, дорогі браття і сестри. І тому, коли Христос проповідував, Він такі слова сказав, каже: «Є у мене вівці не з цієї кошари», тобто не з дому Ізраїлевого, бо Він прийшов до своїх, щоб спасти своїх, но коли свої не прийняли, Він наперед пророкував, каже: «Є у мене вівці не з цієї кошари, мені тих потрібно спасти». Що Він ще добавив, дорогі браті і сестри? Він сказав, каже: «І вони почують мій голос». Слава нашому Господу, дорогі браті і сестри!
Недостоин я всех Твоих милостей, Боже, Боже, Сколько Ты для меня совершил.
Я был грешник несчастный, погибший без Бога, не добро, а неправду творил. От Тебя
я был далек,
я был далек, но ко мне
был близок Ты, был близок Ты. Ты меня
к себе привлек,
меня
привлек,
душу спас
от вечной тьмы.
Я пришел в этот мир, ничего не имея, Боже, но Ты мне даровал благодать.
Ты простер ко мне руку, любя и жалея, восхотел мне жизнь вечную дать. От Тебя
я был далек, был далек,
я но ко мне
был близок Ты, был близок Ты. Ты меня
к себе привлек,
меня привлек, душу спас от вечной тьмы. Недостоин Тебе я взывать и молиться, Боже, но меня удостоил Ты сам.
За меня Ты пошел умирать и томиться, дабы вход мне открыть небеса. От Тебя я был далек,
я был далек,
но ко мне
был близок Ты, был близок Ты, Ты меня
к себе привлек, меня привлек, душу спас от вечной тьмы.
За Его милость, что этот ранний час мы все вместе собрались здесь. Я верю, что Бог нас здесь собрал. Потому что мы ходим все под Господом, мы верим в Бога, любим Бога. Я знаю, что Он сюда призвал нас, чтобы нам что-то здесь сейчас сказать. Уста братьев через песни. Каждый нуждается в чем-то, в подкреплении, нуждается в какой-то поддержке, может быть, наставлении. И я прошу каждого здесь находящегося быть очень внимательным к тому, чего говорится за кафедрой, чего спевают братья, сестры, говорят вірши. Будьте внимательны, потому что Бог хочет нам что-то сказать. Я хочу читать Евангелие от Марка, глава 2, с 1 стиха по 12. Через несколько дней опять пришел он в Капернаум, и слышно стало, что он в доме. Тотчас собрались многие, так что уже и у дверей не было места. И он говорил им слово. И пришли к нему с расслабленным, которого несли четверо. И не имея возможности приблизиться к нему за многолюдством, раскрыли кровлю дома, где он находился, и, прокопавши ее, спустили постель, на которой лежал расслабленный. Иисус, видя веру их, говорит расслабленному: «Чадо, прощаются тебе грехи твои». Тут сидели некоторые из книжников и помышляли в сердцах своих, что он так богохульствует, кто может прощать грехи, кроме одного Бога? Иисус, тотчас узнав духом своим, что они так помышляют в себе, сказал им: «Для чего вы так помышляете в сердцах ваших? Что легче, сказать ли расслабленному: прощаются тебе грехи, или сказать: встань, возьми постель твою и ходи?
Но чтобы вы знали, что Сын Человеческий имеет власть на земле прощать грехи, говорит расслабленному: «Тебе говорю, встань, возьми постель твою и иди в дом твой». Он тотчас встал и, взяв постель, вышел пред всеми, так что все изумлялись и прославляли Бога, говоря: «Никогда ничего такого мы не видели». И вот потом он опять ушел и пришел снова в Капернаум. Тут написано, что стало слышно, что он в доме. Я так понял, что он находился опять в доме у Петра. И все люди, которые до этого слышали Слово Божие, которые тогда были в то время там, которые слушали Иисуса Христа, видели все эти чудеса, которые сотворил Он, они услышали, что Он вновь пришел, и все начали сбегаться туда. В Евангелии от Луки, евангелист Лука пишет, что со всей Иудеи, из Иерусалима собрались туда книжники и фарисеи. Вы представляете, сколько народу было? Каждый пришел туда для чего? Каждый пришел туда получить что-то, как и мы сейчас пришли сюда, чтобы чего-то получить. И каждый из нас сидит здесь, чтобы получить от Господа что-то. Написано, где двое-трое во имя мое, там и я посреди вас. И мы верим, что это так. И Господь среди нас. Но мы дальше читаем. И пришли к нему с расслабленным, которого несли четверо. Я хочу сегодня говорить об этих четверых. Кто были такие эти четыре человека? Евангелие нам не пишет, кто это были. Может быть, это были родственники, может быть, друзья, может быть, братья какие, я не знаю. Но он ясно говорит, что они принесли его. Евангелие от Луки пишет, что люди собирались со всей Иудеи. Я думаю, что эти четверо, услышав, что Иисус Христос какой-то пророк есть, который исцеляет больных, и они знали, что их не друг или родственник, кто это был, этот расслабленный, я не знаю. Они знали, что есть проблема, и они любили его. Действительно, они его любили. И они четвером, носилки можно нести вдвоем, если было бы это рядом в хате, с хаты можно было вдвоем принести. Но тут написано, что их было четверо. Значит, они шли издалека. Каждый нес по одному <clears throat> рогу из носилок. И они услышали, что Иисус Христос проповедует в Галилее. И они пошли туда. Они, может быть, долго шли. И когда они пришли туда, было очень много народу. Как раз Иисус Христос был там. Может быть, они, когда пришли в Капернаум, Иисус Христос ушел. Может быть, они где-то остановились, где-то в какой-то хате, у каких-то, может быть, родственников где-то, и сидели над этим больным, и все утешали его. Вот было у этих четверых. И тут написано в 5 стихе. Иисус, видя веру их, говорит расслабленному: «Чадо, прощаются тебе грехи твои». Иисус увидел ихнюю веру. Значит что? Такая вера видна. В Галатам 5 главе 6 стихом написаны очень такие удивительные и очень хорошие слова. Я зачитаю их. «Ибо во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезание, ни обрезание, а вера, действующая любовью».
Скільки душ є в цьому світі, за котрих Спас умирав?
Він святую
кров завіту на Голгофі проливав. Скільки душ є в цьому світі, за котрих Спас умирав?
Він святую кров завіту на Голгофі проливав. Він святую кров завіту на Голгофі проливав.
Люди грішні, йдіть до Спаса, в нім надія і життя.
В нім вся радість,
поміч наша, Він веде нас в небеса. Скільки душ є в цьому світі, за котрих Спас умирав?
Він святую кров завіту на Голгофі проливав. Він святую кров завіту на Голгофі проливав.
Наверніться усі люди до Спасителя Христа.
Він задармо
всіх прощає і дає вічне життя. Скільки душ В цьому світі, за котрий спас умирав.
Він святую кров завіта на Голгофі проливав. Він святую кров завіта на Голгофі проливав.
О, прийдіть, Спас закликає, він лагідно просить нас.
Бо час прийде,
що він скаже: відійдіть, не знаю вас. Скільки душ є в цьому світі, за котрий спас умирав.
Він святую кров завіта на Голгофі проливав. Він святую кров завіта на Голгофі проливав.